Фліс 10 кг, перший плюс другий сорт, ціною 1350 гривень. Буде йти ось така флісочка. Так, ось така чоловіча, великий розмір, буде йти десь, можливо, XL, 2XL. Так, наступна буде йти ось така коричнева, така цегляна, буде мати карманчик внизу і карманчик один на грудях. Тут іде мікс чоловічого та жіночого. Ось така йде жіноча есочка на замочку. Також тут іде ось така флісочка, квадратик чоловіча, також великий розмір. Тут ідуть всі можливі розміри. Також ось такі штанішки тигрові, леопардові. Ідуть низі прямий крій, розмір М. Наступні будуть ще одні штанішки. Також мають карманчик один позаду. Ідуть прямого крою, але внизу можна собі затягнути і зробити як джогери. Так, наступне буде йти ось така курточка, йде на флісі, йде з капюшончиком. Має два карманчика, все регулюється. Також має на ручках має пальчик. Так, ось така кофтинка, йде теж флісова, така більш ніби піжамна, чим жіноча в розмірі М. Так, наступний буде ось такий тедік в розмірі М, жіночий. Так, наступна буде ось така чоловіча флісочка. Чорно-сіра, також великий розмір. До речі, в цьому лоті переважає, є така достатня кількість чоловічих, хто б хотів. Так, ось така йде з кишенькою, з карманчиками, також іде чоловіча в розмірі XL. Так, наступна також у нас буде йти чоловіча, має карманчик на грудях, два внизу, біла, сірі, має вставочки. Так, наступна буде у нас ще жіноча, ось така есочка. Там ще є, може, штучок 3, але для замовлення напишіть обов'язково нашим менеджерам на Viber або Telegram.